Сьогодні у нас засідання постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва та сфери послуг. Присутні три депутати – Корчак, Сивак, Якименко. Кворум є, можемо розпочинати розгляд питань. Проекти рішення надіслані на пошти, надіюсь, вами опрацьовані. Чи будуть зауваження? Порядок денний надісланий? Не буде.
Не буде, зачитуйте питання.
Перше питання про затвердження порядку списання об'єктів основних засобів комунальної власності Жашківської міської територіальної громади в новій редакції. Це приведення порядку списання згідно чинного законодавства, бо відбулися зміни.
Угу. Да.
Мгм.
За.
Друге питання про передачу в оренду гідротехнічної споруди, розміщеної на земельній ділянці кадастровим номером нуль два нуль шість в селі Шуляки Рябоконю Олександру Сергійовичу. Орендує е, ставок, є гідротехнічна споруда, да,
То йому і дамбу, да?
Да.
ту гідротехнічну
Да.
За.
споруду в оренду.
Да.
Про передачу в оренду частини приміщень нерухомого комунального майна по вулиці Левади, чотири, Кривчунка, Шкільна, один, Конарські хутори. Це наші старостати у школах, щоб сплачувати комунальні послуги, потрібна оренда офіційна.
Ага, комунальна послуга. Да, да. За.
За.
Про перейменування об'єкта нерухомого майна комунальної власності у селі Безпечна. Це приміщення дитячого садка на житлове приміщення з виробничим призначенням. Дитячий садок там напіврозваленому чи в, в дев'яносто із ста розваленому вигляді, але що іменується як дитячий садок.
Угу.
Щоб його списати чи продати, чи вчинити якісь дії, необхідно змінити цільове призначення.
За.
За.
Про перейменування об'єкта нерухомого майна комунальної власності в селі Сорокотяга із будинок старої школи в громадську будівлю будинок управляючого маєтком. Це в Сорокотязі є е, об'єкт комунальної, чи,
Це на території школи що?
це той маєток, старий будинок, ста, да, ста, ста, да, старе приміщення, яке є культурною цінністю, є в реєстрах і числиться воно там як будинок управляючого маєтках.
Де церква була? Да? Ну,
Щоб зробити там сховище, потрібно, да, потріб, да, під, під, підвал хороший, потрібно сховище для села, але що потрібно привести відповідність назву.
ну да. Ну да, там підвал ще царський свій був. Мурований.
Бо на відділі освіти воно рахувалось так, відділ культури взяв на баланс.
За.
За.
Потрібно привести назву відповідність. Про списання майна відділу освіти Жашківської міської ради. Це у нас є е, такі об'єкти, наприклад, у Вороному, де числиться і школа, і котельня, але воно все в одному приміщенні, але на балансі бухгалтерському числиться, ну, отак числиться. Потрібно привести відповідність баланс, самі
За.
Алло.
реєстрацію. Про передачу основних засобів та інших необоротних матеріальних активів.
Да, дуже зайнятий, я на комісії.
Це питання сьоме, восьме і дев'яте.
Тільки мене сьогодні не було.
Це ті е, ноутбуки, комп'ютера, системні блоки, столи, які перейшли із сільських рад на відділ культури, освіти і первинку, і потрібно його все узаконити і передати на баланс.
Ага. Добре, добре.
За.
Питання у нас сьогодні розглянути усі. Дякую усім.